Сьогодні росіяни знову здійснювали комбінований удар по Україні, намагаючись вбити якомога більше людей і пошкодити якомога більше будівель. Тут нічого незвичного для нас немає. Але от що цікаво, що Росія запустила кілька аеробалістичних ракет Х сорок сім М два в напрямку всім відомого аеродрому. З тактичних міркувань не буду говорити якого, але він вам всім відомий. І, до речі, я принагідно хочу подякувати за те, що свого часу під час початку масштабного вторгнення а, українці підняли бойову авіацію, чим врятували її з аеродромів. Так от, повітряні сили зараз повідомляють, що російські аеробалістичні ракети, які, можливо, ви навіть чули, як вони пролітали, не досягли своїх цілей. І мені здається, що ось е, цей аеродром є таким прототипом для всієї України, залитий якісним бетоном, сховища я маю на увазі, звісно. Ну, бетону ж у нас вистачає в країні з огляду на масштаби будівництва, погодьтеся, так? І прикритий системами протиповітряної оборони. Чудова модель для України на наступні роки.